Е, відео для прихильників е, культу е, маленького C P C. Чи завжди маленький C P C краще, ніж більший C P C? Тобто, чи завжди <clears throat> вартість кліка вища, вона гірша, ніж низька вартість кліка? Показую на конкретному прикладі. Таких прикладів в мене дуже багато, але знову ж таки хочеться акцентувати увагу саме на бізнес-метриках, а не на метриках рекламного кабінету. Дивіться, є в нас дві рекламні кампанії, які запущені в рамках функціоналу експерименту. Перша працює на стратегії ручне керування, а друга працює на стратегії Target C P A. Дивимось сюди в цю колонку. Середня ціна за клік в першій кампанії. <clears throat> Ну, на вісімдесят відсотків менше, ніж у експериментальній кампанії. Здається, наче, типу, тут повинно бути все краще, але ні. Вартість кліка, вона ніяк не корелюється з фінальними результатами діяльності рекламних кампаній. Тепер уважно дивимося в колонку коефіцієнт конверсії і бачимо, що рекламна кампанія з ручним керуванням ставок, де ми обмежили е, ставку якимось показником, вона, коефіцієнт конверсії в неї на сто тридцять три відсотки нижче, ніж коефіцієнт конверсії у експериментальній кампанії. Те ж саме дивимось по вартості. Не дивлячись на те, що тут вартість складає тридцять гривень за клік, тут сімнадцять нехай буде гривень за клік. Фінальна вартість конверсії на двадцять три відсотки нижче при більшому, при більшій вартості кліка. Експеримент проводився більше ніж місяць. Дан-, дані бачимо переважно всі статистично значущими для тьо-, для того, щоб е, опиратись на ці дані експерименту як, е, як на статистично значущі. Ось і все. Ну, не завжди вища ціна за клік, вона робить вашу рекламу гірше. Ця метрика, вона не є бізнес-метрикою, вона є метрикою рекламного кабінету. Вам, як власникам бізнесу або як маркетологам, маркетологам, важливіші ці метрики, ніж оця метрика, чи ось ця, чи ось ця, я не знаю, чи ось ця. Ось ваші метрики, які повинні вас цікавити. Скільки коштує лід, яка в нього, який в нього коефіцієнт конверсії з кліка в, в ліда. Все. Це, ну, неважливо, цей період, скажімо так, Коли дуже сильно акцентувала увагу на середній клік, вона закінчилась десь у дві тисячі двадцятому році. Сьогодні на дворі двадцять шостий рік. Тому звертайте увагу краще на бізнес-метрики, які важливі для бізнесу, а не на метрики рекламного кабінету, і не вибудовуйте від них, я не знаю, не вибудовуйте на них аналітику.